Розкажу зараз один прикольчик, який стався зранку. Кажем, давай вдягаємо ці кросівки нові, чорні Nike, що ми тобі вчора купили. А вона така, може ні, кажу, чого ні? Вони ж прикольні, зручні. Вона, та, але вони нові, я не хочу їх забруднити в садочку. Дитина переживала за акуратність. Я кажу, що в садочку там сильно дурієте, що всі будуть брудні. Каже, та. Ну, кажу, ти будеш акуратна, будеш слідкувати, дивитися за цим всім. Вона, ну, гаразд. Каролінка любить отримувати подарунки, коли ми її забираємо. Ну от, купив їй чупіка. Що це за така красуня танцівниця, а? Вирішили зайти без Кароліни за донатами. У нас є серце, є чорне, Рафаело я їв.
Рафаело не їла? Добре чи ні?
Ну, нормальний. Самі прикольні оці от фіолетові і оці от з сердечками. Самі класні. Хочеш, візьмемо Рафаело? Давай візьмемо фіолетовий Рафаело з Маршою My Love. Або сердечко, сердечко, біле і синє. Як?
Це сердечко щось не хочу.
Не хочеш? А є ще, дивися, мафіни з дирочкою.
Мафіни мені не сподобалось.
Не сподобалось, є тарти.
Можемо брати всі, що хочеш, тільки не сердечко і не той з...
Беремо тоді Рафаело, сердечки і оці дві фіолетові. Вони реально класні, я їх хочу забрати.
Берем.
Доктор Пеппер Ваніла, Доктор Пеппер Зеро. Чупіки, Тімбарки ні. От дивись, є ментоси з тропічним смаком і з лічі. А, це полуниця. Полуницю не хочу. Ментос візьму тропічний. А ти який будеш? Може, шийка Немо, baby?
Я буду...
Зеро? Це звичайний. Cherry, Зеро і ваніл.
Я вже не хочу фрагуліна. О, що це таке?
Є ще кавусі. А це типу Extra Life. Ну, типу вітаміни. Так, є наші донатики. А ми ж їхали по дорозі, бачили, як доця там бігає. У них зараз перегонки, але вона попросила нас забрати її саму останню. Тому ми ж їздимо по магазинах, як ви зрозуміли. Можемо ще заїхати за стругалкою. Чи візьмемо її, щоб вона обрала.
Ой, вона не заслужила.
<laughs> Ти де є?
Дивись, резинка, знаєш, типу, постирав і ще потім тою щіточкою позмітав.
Резинка. Нічого собі.
Класно.
Оце прикольно. О, вона хотіла пінки. Це ж стругалка.
Я хотіла з єдинорожком. Я би їй нічого не купила. Так, то що не було нечемно. Серйозно.
А є подвійна стругалка.
Та на що то? Така є.
Така велика.
І тут що?
З кицею.
О.
Киця миться. А це що, щось витирати?
Ну, резинка.
Таким кіцюном. Вона хотіла рожеве.
Рожевих нема з тої серії.
Є отакі. От. Оця якась прикольна.
Ну, але вона не...
Вона дуже велика, якщо чесно. Може, таку малесеньку? Отака от рожева. Я думав, що Патрік. Щось похоже.
Вон коректор.
Забрали Каролінку з садочку.
А ну покажи мені.
А ну покажи кросівки чисті. Вау! Як нові! Ти за ними дивилася дуже добре. Дивись, що я тобі купив. Стругалочку така красива, розова, така, як ти хотіла.
А вона відкриває.
Відкривається зверху гумка, та покрути і відкриється. Бачиш, це гумка стирати олівчики, а з іншого боку салатове це стругати. А я ще чупік маю для тебе. Хочеш?
Який?
Розовий.
Розовий?
Та.
Білий що не буду їсти.
Піночок. М? Я купив чупіка, Каролінка не хоче. Можна я тоді його з'їм?
Я хочу пізніше.
Ну добре, я тоді відкладу на пізніше. Так жаль. Заїхали ще в Спартак на такий перекус на піцу. Ми поки ходимо тут по відділах, Наталя нарешті пішла замовляти ту піцу, щоб ми даром час не тратили, бо все рівно хвилин десять треба чекати.
О, дивися!
Кароліна вже знайшла рибку знов ту золоту. Вон ті шапки твої, навіть є, дивися, рейнбоу, різнокольорові шапки. Резинки є, диви, прикольні.
Нічого.
Тобі не треба таке?
Ні.
Є різних кольорів, дивись.
Не треба.
Рожеві. <laughs> Ручка з окулярами.
Але
Тут є різні, є, дивися, з рожевими окулярами.
Оця іграшка класна.
Сердечка.
Дивись, іграшка-подушка.
о, іграшка.
Просто на ній спати?
Ну, бавитись, спати, вночі обнімати.
Ясно. Золоту рибку зловити можна.
А я, а я хочу таку рибку.
А тут якісь такі відерка.
Я хочу таку рибку.
Таку золоту.
Таку.
Клас. Дуже прикольна рибка.
Я хочу таку.
А як ти її назвеш?
Рибка клоун.
На. Знаряддя праці. Так, а тут ціле поруччя розмальовок. Тримай, вибирай собі, яку хочеш. Знаєш, як то відкривати? Правильно. У вас вже в садочку навчили. Я це покладу. Попіт треба цикати?
Попіт?
Я поки що покладу.
Добре.
Я тобі дам стругалочку, тримай, попробуєш.
Друга.
Кароліна подивилась, сказала, що їй вже не сподобалось. Вона хотіла, щоб ця стругалка була така малесенька. Хочеш, тобі зроблю стругалку малесеньку? Хочеш? Я просто це рожеве витягну, і вона буде маленька. Добре? Все. Така, як ти хотіла? Маленька. Я можу це навіть витягнути.
Що може бути так?
Може бути вже так, так? А я можу, дивись, з цього розового ж це біле ще витягнути. І буде така, як ти хотіла.
Я хочу Рожеву маю.
Ну добре, он маєш рожеву. Все, я це заберу.
Та ні, не забираю.
От жирафу малюй. І жирафа, а це по номерах. А це теж жи- жирафа.
А ну.
Всі однакові далі.
О, получається.
Що? Витирається? Давай я зніму того шапіка.
Угу. Дивись, навіть оця от страчка є.
Бачу, ти казала, що тобі не сподобалося. Я ж тобі збрав спеціально таку класну з Патріком, щоб можна було настругати олівець і ще й витерти його.
Ну,
Я вже в Спартаку йшов в розстроєних таких почуттях, бо Кароліна не розстроїла, що вона не хотіла тої стругалки.
наверх.
А іншої не було. На жаль, єдинорожка не було.
Чуєш, просто, просто я помалювала тут і тут не можна стерти, якщо будеш більше малювати.
Та, і тепер вона тобі сподобалася?
Угу.
Папероні прибула. Та-дам! Ням-ням, яка вона смачна. Давай я цю штучку. Чик. Візьму, приклею собі до телефона, щоб не загубити. Дивися, що тобі врізали самий-самий маленький.
Ну,
<laughs> Якраз для тебе. Бо знали, що ти будеш їсти папероні, тобі таку маленьку. Ви сьогодні такі красиві всі дівчата. Навіть тато красивий. Знайшли лайфхак, як заплатити за піцу, не виходячи з сільпо. Можна тут заплатити в кафе за піцу і замовити заодно коктейлі. А то ми з'їли і потім з тим, що чеком відірваним носилися, аж поки дійшли до каси. Кароліна навіть не може відірватися від розмальовки. Ой-ой! <laughs> Ковбаска полетіла. А цей раз вона смачніша, бо додали сиру. Бо попередні рази ми брали, то сир не давали, просто було з ковбаскою. Мамі все рівно, мама голодна. <laughs> Так, дегустатор міні. Попробує лимонад. Ну, як тобі?
смачний.
Смачний? Тобі теж взяти такий?
Угу.
Бо я взяв на пробу, я ж не знав, чи він смачний. Ну на. Дегустатор другий. Відмовляється. Добре, пасує. І я попробую. Він має бути дуже смачний. Просто Наталі не подобається, бо там плаває. Там плаває апельсинка. Це ж лимонад. Апельсин, лимон.
То як то я не домалювала?
Поїли. І та от головна нас веде десь. В Сінсей зайшли. Добре, що сьогодні будній день. Сумочки. Рюкзачок kuromi. Hello Kitty.
Бачиш?
Добре. Be Mine. Косметичка така. Дивися, тут є тапочки kuromi.
Дивися, ці котики, ті, що ми малюємо.
Ага, pusheen.
Розмальовка пуші.
На олівці і на фломастери.
Але, але в нас є розмальовка пушіна.
Є пушіна?
Йдемо далі.
Йдем.
За мною.
Ідем. Тут тепер колекція фіолетово-рожева все.
Косметичка з браслетиком. То бачиш, все від того пушіна.
Пушін.
Пухнастик, коротше.
Пушіночок. Ой.
Пушіночок. В тебе щось кокотилося.
Подивися, це обруч той, що перелила.
Обруч, що переливається. Дивися, ще є обручі з вушками.
Дивися, Hello.
Є Hello Kitty? А ну покажи, прикольний. Hello Kitty заколочки такі. Диви, який блокнотик з єдинорожком, донатом. А ну відкрий. Там пусті сторіночки?
Угу.
А, ні, в клітиночку. Ти такі хочеш?
Клітиночку. Я таке хочу.
Є ще щенячий патруль.
Єдинорожок.
Paw Patrol.
Ні, я хочу єдинорожок.
Той єдинорожок <laughs> десь відпав від цієї штуки. Угу, бач? От.
Зайки.
Вже хтось бавився і воно відлетіло. І в тебе так само може відлетіти.
Тоді водою.
Вау! А я знайшов прикольніше.
Дивися! Дивися!
Що, браслетик з водою?
Не розбий.
А, це в вигляді чупіка браслетик. А оцей не хочеш альбом?
О, вау, Кіті.
Hello Kitty великий. Є великий, а є малесенький.
Ну, а я
Отакий класний.
давай, давай такий.
Добре, давай візьмемо такий маленький.
Такий класний. А ну давай подивимося.
Будемо ж в ньому малювати, подивися, чи тобі підходить. Він, бачиш, теж в клітинку йде. То нічого, ти можеш в клітинці малювати там хатку.
Де...
Він вже так розподілено. Чи хочеш, щоб було без нічого?
Я, я хочу такий.
Добре, хочеш такий, окей.
Де...
Покажи мамі.
Мама, дивися.
Угу.
Hello Kitty вибрала.
А цей?
А цей, типу, прикольний, але тут, знаєш, він вже вон поламався.
Тут треба
Я кажу, воно тако відлетить і потім буде таке негарне.
саме
Пакунок сюрприз від Pusheen. Вау, клас! А таке хочеш?
Ну, можемо, можемо щось купити одне.
Дивися, стаканчик Hello Kitty. Щось одне. Ну добре, давай оберемо щось одне.
Я, я думаю, я думаю, я думаю, що найкраще.
Блін, це класне.
Pusheen чи Hello Kitty?
Ну, подумай, що
Ні,
Де
ліпше.
Pusheen краще.
пуші?
Pusheen краще?
Pusheen краще.
Що ти будеш там складати? Тут?
Сінсей, що день Hello Kitty? Дзеркало Hello Kitty. Так.
Візьмемо все в Hello Kitty.
А що, все будемо брати Hello Kitty? Оце браш, дивися.
Все в Hello Браш?
Hello Kitty. Ой, а хто мене тут рухає?
Hello
А браші хочеш? Hello Kitty?
Ні.
Кепочки такі смішні. Чупа-чупс, але на літо якраз прикольні. Перніжні якісь розові. Це в нас що? Я навіть не знаю, сердечко, вишеньки. Знайшов футболку для тата. <laughs> Спанч Боб. Тільки він якийсь такий дуже-дуже смішний. А, це навіть ще й шорти є.
Ти мені знайшла губка Боба? Тато для тата. А я тобі знайшов, дивися, кульчики Hello Kitty, але тут треба вуха дирки пробити.
Ну,
Пробиваємо зараз?
не хочете.
Чи ні? <laughs> Стоїть, боїться.
Ну, то як ти хочеш?
То ти мусиш вирішити. Є ще така колекція, але ця прикольна. Все, купили Hello Kitty колекцію.
Знайдемо, знайдемо ще
Йдемо додому вже? Та, йдемо ще в якісь магазини, та, щоб всі, всі гроші стратити, та? Ми ще ж солодощі не купили, та? Угу. Зараз йдемо додому малювати. А солодощі є вдома, класні. Ми купили донатики. Повернулися додому, Кароліна хоче малювати. Які тобі гелеві ручки давати? Ті прикольні чорні?
прикольні.
Е, пантонік? Класні ручки. Я спочатку їх не зацінив, але потім я зрозумів, що вони прикольні.
Може,
Є ще ці гелеві ручки, глітери.
і старі?
Їх бач, ну та старі, закінчуються. Їх лишилося там шість штучок. Так, є мега супер дупер пупер пупер шмупер пак.
Чекати, добре?
Оцей давати?
Вау! Це давай.
Ну на, давай. Тільки їх не пересовуй, бо я тут, я тут намалював деякий колір. Просто кришки одні, а кольори виходять там якось інакші. Наприклад, от є тілесний між розовим і оранжевим. Він насправді не тілесний, він якийсь такий жовтий. Три розмальовочки. Антистрес. А оця розмальовка класна, pusheen. Реально, якщо десь побачите її в будинку іграшок, обов'язково купіть, це must have. А, Кароліна взяла пантоніки. Пантоніки вони класно малюють. Там навіть вона, це не кулькова ручка, а я навіть не знаю, яким чином вона малюється. Як пензликом. Так, квіточки наші, дивися, похилилися.
Бо вони хочуть спати.
Хочуть спати, а, бо нічка на дворі, та, хочуть спати, заснули. Так, мільйон різдвяних котиків є, мільйон монстриків. Малювали якраз тими гель-ручками, які закінчились.
Ну, як, якщо, якщо ви добре світло, то, то квіточки можуть дуже сильно пригнутися.
Там дуже мало кольорів, тому малюнки виходили практично всі однотонні. Зараз я покажу, що там Каролінка намалювала. Ну, вона така няшна. Така як Hello Kitty розмальовка, правда, ця pusheen?
Ага.
Так, дивіться, якісь котики можна порозмальовувати, які хочеш. Тут один котик, якусь картоплю фрі їсть чи макарончики. Ось, Каролінка розпочала оцю розмальовувати розмальовку. Різнокольорову, це олівчиками все було намальовано. Так, а дивись, а це тато намалював.
А це тато намалював.
Такого динозаврика. Класно?
Вау!
Кароліна в шоці. Супер? Ну-ну, вам як?
Класно.
Сподобалося, як тато намалював? Ось такий от динозаврик. Ну, тут просто сторінка аж запала.
А покаж, а покажи, що квіточки ти малював, котик.
Квіточки. Та, я тут десь ще квіточки малював. Зараз чекай секундочку. Котики єдинорожки, котики кекси, котики замки.
Дракони, котики. Тут не просто навіть розмальовка, тут дивіться, що я беру на пляж. Це розмальовка ще й з завданнями. Що можна взяти на пляж? Пончик, піцу, торт чи бекон? Як думаєш? На пляж.
Е, піцу, бекон.
Піцу, бекон. Угу. Саме головне — це бекон і піца на пляжі. Так, муркотливі вихідні. От він вже на PlayStation бавиться, теж прикольно. Так, і зірочки. Он, киця в Макдональдсі. Так, тут єдинорожки. А що тут pusheen? Порадник із вишуканості від Пушина. Не вишукано, ніби вишукано, вишукано і супер вишукано. Ну, Кароліна вибере супер вишукано з єдинорожку. Вже видно, яку сторінку я намалював.
Я вибираю супер вишень.
Дивись, яка крута сторіночка.
Вау!
Ти ж хотіла з квіточками, вона підходить під оцей букет наш.
Ти розмалював.
Класно. Ну, мені дуже сподобалося.
Добре, я далі.
Кароліна взагалі-то почала кицю малювати, розмальовувати і квіточки. Ну, там пару квіточок намалювала, а далі мусив я вже домальовувати, ну, там підводити ті всі контури. Та, бо вона вибирає кольори, а я домальовую. Оце я сам малював. Ну, не було що робити, як вам. Розмалював яку ліпше, оцього динозавра чи там кицю з квітами. Тут треба буде ще подомальовувати.
Ліпше динозавр.
Бачите, вона малює, не виходить з лінії, але немає такої однорідності. Тобто вона так чик, пошургала і все. От так само і тут. В Hello Kitty вже малюєш замок? Золотий. Золотий замок. Пити каву будемо на ніч? О, все, ну як, донатики наші стигнуть. Тут ще є мільйон монстриків. Ну, тут не сильно вже цікаво, бо вони дуже-дуже яскраві, бачите? І вони вже майже усі розмальовані. Мільйон монстриків. Ви можете подивитися, я так перегортаю швидесенько. Це мільйон монстриків. Ну, та, всі сторінки практично розмальовані. Тут десь ще є якісь... А, задня сторінка.
Ай, на що ти розмальовував?
Так, отака з єдинорожком.
А там одна не розмальована.
Не розмальована. Тут деякі, бачиш, ще не, не розмальовані. Оці от повністю розмальовані. Так, тут проскакують сторінки. Вон, олені розмальовані всякі. Тут нічка темна. Ну і така от. Це от майже мільйон монстриків. А це мільйон різдвяних котиків. Зараз покажу, тут теж намальовано. Можете написати от з трьох е, цих розмальовок антистрес, яка сама прикольна. Тобі яка сподобалася?
Ні.
Pusheen?
Пушін.
<laughs> Ну, я таки поняв, Pusheen їй саме більше сподобався. А ці вже відійшли на другий план. Так, тут ми почали розмальовувати, бачите, олівчиками. Ось так от виглядає. Але воно не настільки яскраве, якщо розмальовувати гель-ручками.
Так, тут теж все практично олівчиками, а це гель-ручками почалося, щось не домалювалося, не знаю чого. <laughs> Чого не домалювала тих котиків?
Ну, так зробилось.
Так зробилося. Тут Кароліна вже почала веселку малювати олівцями. Ніби вони їдуть по веселці. Тут, якщо чесно, не так багато сторінок розмальовано, щось котики Кароліні не сильно, бачу, зайшли, то олівцями розмалювали. О, ось тут а, малюночки є. Це теж все олівцями. Досить гарно. А це вже гель-ручками розмальовано. Такі воно більш в новорічно-різдвяних стилях. Ну. Отут Кароліна розмалювала всіх котів різнокольорових, то мама малювала. Такий красивий малюночок олівчиками.
Можеш встати джинси?
Так, це теж мама розмальовувала. Поки що не завершена.
Встати, дати і потім сісти.
Це тато малював і Каролінка. Я одну сторінку, Кароліна другу розмальовувала.
Дивися, дивись.
О, а це Кароліна почала, <laughs> так і не закінчила Новорічний експрес. Це як з реклами оце. Наближається свято, наближається свято. Час Кока-Коли наближається.
А ну, що це таке?
<laughs> Поїзд.
Твоє.
Той, що ти почала розмальовувати і... А, в принципі, та, ти його завершила. Дивись, він же домальований. Вони везуть подарунки. Клас. А я думав, що ти його ще не розмалювала. А він же розмальований. Ну, тут киця, киця-миця. Тут не хватило, коротше, тілесного, ну. <laughs> Прийшлось фіолетовий доліплювати. Це кулька з котів. О, а тут дивись, як гарно. Новорічна ніч. Санта летить подарунки роздавати по хатках. Класно. Коти тільки не домальовані. Вони навіть сидять в хатах і вже дивляться, чи летить Санта, чи ні. Ну і практично все. Так, ну мені найбільше сподобалася оця pusheen, так само, як і Кароліні. Вона дуже кльова.
Дивися. Замок Hello Kitty.
Замок Hello Kitty? Да, я подивлюся, бо вона відблискується, це ж в золоті все. А, от, замок Hello Kitty. Мені сподобався цей от блокнотик. Але ти розмалювала на титульній сторінці. Там ж, бачиш, сторінки далі йдуть такі в квадратиках. Ну добре, на, малюй. Бо Каролінці подобаються не тільки розмальовки, а ще й малювати свої власні малюнки. Вона у нас художниця, так. Що придумає, то й намалює.
Оце закінчився?
Коротше, скуштував я цей от ментос тропічний. Він без бульбашок. Коротше, він не газований. Але, якщо чесно, смак дуже сильно нагадує юпі. То застав ті часи юпі, то зрозуміє, який запах. Коротше, хіматурка. На, ти як першопроходець, можеш обрати собі, яку ти хочеш. Білу хочеш? Чи рожеву? А, сів метелик на травичку і сказав якусь дурничку раз, два, три, це, напевно, вийдеш білий.
<laughs> Але можна було не рахувати, і так знав, що ти вибереш білий. Тому що ти білого ще не їла, правда?
Угу.
Ну, самі прикольні це оцей от розовий і самі круті оці от сині.
Я пробую.
Що? То то з кокосом? Ні?
Не
А на що вкусила? Ну все.
прийшла попробувати.
Ти забрала свій pink рожевий. В тебе все pink. Pink donut, Hello Kitty pink. Все, як ти любиш. А в садочку їла pink борщ, та? <laughs> Тому що вся кофта червона. Ну, як червона? Вже, вже розова, бачите? Рожева. <laughs> Зразу можна замітити по кофті, що Каролінка їла. А ще по запаху можна дізнатися, коли у вас були котлетки. З'їдаєш всі сердечка? Ого, ти хочеш, щоб тебе хлопці любили, та?
Угу.
Добре, їж, їж. А можна мені одне сердечко?
Угу.
Я хочу pink.
Давай будуть дівчата любити.
Мене буде мама любити. Дуже сильно.
А я їм багато сердечок, що вони всі любимі.
Всі любили, щоб тебе? Тебе одне покотилося. А ти когось любиш?
А потім люблю всіх все.
Всіх любиш? Добре.
Угу. Я йду.
Ну йди.
Донаточки, донаточки, донаточки. Всім па-па.